Сьогодні проходимо, попробуємо пройти Deadlocked. Але я знаю, що в мене не вийде, бо це найважчий рівень, але якщо я ж його пройшов на оригіналці, дивимося, скільки тут пройшов. Давай. Давай. Ну, поки легше йде. От все, після ложки буде йти вже трошки важче. Ай. Добре, нічого. Ой. Тап-тап, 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 тап-тап. Погнали. Ай, ладно, у нас не вийде все одно його ніколи, ніколи, і ніколи, і ніколи тут пройти. Ну, це факт, мабуть, не так скажу. А давайте щось інше чуть-чуть. Потім до цього вернемося. Що ми тут не пройдено? Клатерфанк не пройдений, це взагалі. Тут, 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 тут. Це ж Клатерфанк це.
На зуби чистити.
Добре, трошки чуть-чуть теж.
Отут, так?
Та. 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 Ух. Як можна цей клатерфанк не пройти? Ладно, тут другого мені може трохи заставили. І третє. Я вже так давно цей клатерфанк не грав, що даже. Ну, та я тут. Ой, та ладно, я не буду. Тут така в'язь. Ладно, у мене тут dash пройдений, я ради вас його пройду. Просто показати. Не знаю, ну. Просто хочеться. Я це так вже давно в геометрію не грав. Ай, бачите, я вже навіть не пам'ятаю, що тут робити. Бачите? І тап-тапі, ми тап-тапі. Топ, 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 топ. Та, ну що?
На щітку.
Добре. Чекайте. Ви не заважайте увагу. Ладно, давай. Зараз точно вийде. Тут пройти таке б хотілося. Ура!
Geometry Dash.
Давай, заберемо другу монетку, просто для насолоди. Для насолоди, блін. Ладно, погнали знову на новий уровень. Проходить ці уровні скучно. Треба щось таке цікавеньке, прям щось. Чекайте, ми тут все одно все пройдено. О, останній не пройдений, погнали. Давайте. Тут все легко. Так, давайте мене. Ура. Ой. Пепероні мусор. А. А. Фух. Ай, ну от тут. От. Що це таке? Я ж навіть не торкаюсь. Я ж навіть не торкався. Що це було? Привет, пупсик. Ой. Почекай, Марта. Так, погнали, погнали. Погнали, погнали. Так, колесом засміємо. А, welcome. Так. Так, здається, отак можна зробити. Так.
Ah, welcome.
Дякую. So, welcome. О, тут трохи. Фух. Привітайте мене, я програв. Ай. Давайте не будете дивитись цей скучний процес, тому. Дивіться. Все, я вже тут, зараз буду монетку, здається, забирати. Опа. Фух. От тут. Це вже. Ладно, все, то я вже перемотувати не буду. Тун-тун-тун-тун-тун. Хто пам'ятає, де тут монетка, бо я, чесно, не дуже.
Welcome.
А, я, здається, пам'ятаю. Та ні, не пам'ятаю. Та блін. Давай піднімайся. Опа. Фух, я встиг.
<gasps> Як же я не. <gasps> Ви це бачили? Я чисто в блоку став. О, ви бачили, як він дивіться? Та. А, все, давайте будемо нормально проходити. Не будемо нікуди спішити, бо на час ми вже не встигли. Щоб на час треба 200 секунд.
Ah, welcome.
Та. Ладно, все, давайте реально не будемо спішити. Я ж й торкаюсь. Дивіться. Погнали!
Ah, welcome.
Будь ласка, не помирай. Фух. Так, і тут треба не затупити. Так, давай. Нам треба двійний блок. Все, і чекаємо. От і все. Будь ласка, якщо я зараз програю, я не знаю, що. Я просто тут не. Та я кристалик. Ура. А тут, здається, десь монетка була. Крокодил до пенісил до пестерну. Так, і чекаємо. Кроко. Тут, здається, десь там. Все? А де тут третя монетка? Бо, здається, буде. Чекайте на. Я пропустив монетку до цього. Ми будемо потім проходити, то ми її заберемо. Пішли. Бос, та я ж тебе не боюсь, ти ж easy. Що з тобою? Супер easy бос. Отакий в нього переклад. Тут нема що проходить.
Ти взагалі легкий чел. Ти ж це розумієш? Ну, так, ну я радий за те, що ти розізлився. Все, ти важчим не стаєш. Дуже, дуже, дуже радий. Просто. Ой, а зараз буде реально трошки важко. Він десь там коли стрибать буде. Це буде реально важкий період. Оце саме. Фу. Ага. Ай, ну ні, ну за що? Мені ще два удари треба було зробити. Ну, ладно, давайте. Це, ну, трошечки важкі, да. Знаю. Як це? Це ж початковий рівень, я тут ніколи не промахувався. Ту-ту-ту-ту. Дивіться. Треба трошки моменти. Ну, та ну ти ж даже зліше не став, просто ця штука стала швидше летіть. Ну класно. А, я впав туди ще. Ладно, я тебе чекала. Я так вирішив, що я хочу, щоб ви дивилися. Ну, так просто захотів. Щоб відео було таке. О, ви бачили, як я можете перемотати, але я там дуже жорстко захистився. Та ти ж злішим не став. В чому суть цього приколу? Але придумали розробники, звісно, прикольно. Ух, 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 ух. Ух, я тільки що чуть не загинув. Ой. Фух, там було близько. Так, давайте ще одна точка. Так, не смій програвати. Якщо я зараз програю.
А, як я? Я себе просто ненавиджу. Давайте дочекаємо. Ой, ой, на що я це зробив? Дивіться, 600 секунд. У мене просто. Ви знаєте що? Я колись бачив друга, в якого було так, знаєте, скільки секунд? 4000. Це хвилин 30 було. Може. Так, ну ладно. Я зараз вийду. Просто знаєте, де та була монетка? Третя. Вона була, ну, дуже близько до тої другої. Вона була найближче, чесно. Вона була супер близько до другої. А мені здається, що. Так, да. Вона була там на колесі. Так. Ну, ай. 700 секунд, я з ким я говорю? А, з вами. Фу. Тоді це ми забираємо. І отак робимо. Так безпечніше. Коли він близько, то зразу лупимо. Все. Ну, тут практично не рухається, тут в нього попасти легко. Так, дивіться, ще треба один раз. Все, важке. Уф, фу, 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 фу. А він буде роз... Злий, да? А, да, ні, не ще раз попасти. Дивіться. Ура! Ура! Що зараза така? Крокодилка. Ура! Типа. Я нічого не забрав. Ладно, ми не будемо зараз знов це все проходити. Зато нам дуже нам не потрібно річ дали, коли в нас зломка. Ну взагалі класно. Ладно, все, давайте.